Чи змінюється характер людини, коли людина приходить до покаяння? Прийшла людина в церкву, покаялася, отримала народження згори, але ми бачимо, що якісь там характер, звички такі погані залишаються. Чи є якісь біблійні принципи, як змінити свій характер, як змінитися людині? Можливо, людина і хоче, і відчуває, що ось залишилися такі риси, які треба ось змінити. Змінюється характер, коли приходить людина, чи він залишається до кінця життя той самий?
Я теж раніше цього не розумів. От люди каються в церкві, приймають хрещення, але вдома сваряться, вдома, значить, я пам'ятаю один випадок, у нас йшли в церкві, мені вже розказали ці люди, що вони йшли в церкву, говорять, таке служіння було наповнене, люди покаялися, все, вони такі задоволені. Чоловік і жінка йдуть додому, і треба зайти в магазин. Зайшли в магазин двох. От. Я вже не пам'ятаю, хто що вибрав. Він каже, треба купити хліб чорний. А вона говорить, ні, батон. Він говорить, ні, треба купити чорний хліб. А вона говорить, ні, батон треба купити. Я люблю батон. Він говорить, так, я його чорний хліб. Він говорить, ні, батон. І, коротше, вони почали сваритися в магазину, дійшли додому і вже писали заяви на розлучення вже.
Це реальна історія.
Це реальна історія. Потім прийшли на бесіду, їх втихомирили, все нормально, вони далі.
Порадили, що купляти і чорний, і батон, не знаю, вже рішення було.
<laughs> Ну це ж елементарно. Купіть і батон, і чорний хліб.
Да.
І тоді я зрозумів, в Біблії написано, ідіть і навчіть народи. Це ж заповідь Христа, навчіть народи. І тому і родилися ці наставництва. Перше наставництво, воно веде людей до хрещення, те, що я написав. Друге наставництво, воно від хрещення, від членства, воно міняє характер людини. Тому друга книга, яку я написав, ми про ній проходимо наставництво, це зміна характеру людини, зміна її привичок. І на це вкладається дуже багато зусиль. Ми виїжджаємо, у нас є спеціальний кемпінг, табір, куди ми виїжджаємо. І це дуже важка робота навчити змінити свій характер. І на це йде багато часу.
Це має людина сама працювати над цим, щоб змінити свій характер?
Ні, це цілий курс, ні, це цілий курс наставництва, де на основі Слова Божого ми, по суті, відпрацьовуємо звички.
Чи
Характер складається з звичок. Ага, отака звичка. Ми працюємо над нею, місця Біблії такі-то, треба це повторювати, не вийшло раз, другий раз, третій раз, четвертий. До одного місяця все, звички нема. Будь-якої звички максимум місяць. Поміняти можна будь-що в людині. От. І таким способом працюємо. Це наставництво, воно йде майже 3 місяці, от навіть і більше. І тому Людина міняється характером. Звичайно, не 100%, не всі, але дуже багато міняється характерами. Тому в багатьох церквах є проблема. Вони якось людей підготували до хрещення, а далі з ними не працюють.
Тому ви вважаєте, що це важливий елемент по роботі з характером людини?
Християнства. Так. Тому що ми породимо злих віруючих людей.
Ну, як ви нам би порадили з глядачами? Ми не в вашій церкві, ми не знаємо цієї методики. Які такі основні пункти, щоб ми могли би почати працювати вже?
А їх багато різних, а їх багато цих книжок, методик і так далі. Да взяти просто місця з Біблії. От є погані звички у людині, можна їх виписати, звернутися до будь-якого психолога, він вам скаже, ось такі погані звички є в людей. На ці погані звички відібрати місця з Біблії і відпрацьовувати їх з місцями Слова Божого. От. І так по черзі, не всі зразу, по черзі. І буквально за півроку, рік людина поміняється. І буде дійсно, наприклад, людина свариться в сім'ї. Питання стоїть, чому? Ага, в Біблії написано, не сваріться, в Біблії написано, прощайте один одного і так далі. І основі ці місця далі. Хто не прощає, тому самому не проститься. Ці місця повісити на холодильник, кухні. От. І треба відпрацьовувати, відпрацьовувати. Та звичка, ну не всіх людей всі погані звички. Є ж і добрі. Є люди, які каються, от є каються люди у нас. Вони по характеру кращі за християн, які вже 10 років вірують. Як мій дід колись сказав, знаєте, браття, на бесіді, у нас так багато духовності, якби нам трошки ще культури. Тому характер, він не має ніякого відношення до віри. Це зовсім інше, це робота над собою, це те, що написано, я зроблю вас учнями. Дехто розуміє учнями, це євангелистами, це значить місіонерами. Так, але перш за все зроблю вас справжніми християнами, на якого подивишся і хочеться самому стати таким. Чому євангелізація не працює? От чому євангелізація не працює у багатьох церквах? Тому що люди знають їх, які вони насправді. Вони знають, що роблять. А діти що мені кажуть, наприклад? А діти кажуть дуже просто. Як я бесідую з дітьми, віруючих батьків, поговори з ними. Ну, поговорив, вони говорять, так, а ти знаєш, який мій батько вдома? Ти знаєш, що він говорить? А багатьох мені кажуть, а ти знаєш, що він вдома навіть п'є? А ти знаєш, що він маму лає? А дитина прийшла, а ти знаєш, що він маму б'є? Але він тут, слухайте, святий, повністю святий, розумієте? От йому німба зверху, крила, і можна возноситися в небеса. Ось що таке зміна характеру. Тому що потрібно? Потрібна хороша методика, основана на Біблії. Давайте скажемо, систематизовані місця Біблії для зміни характеру. І хороший наставник. Все, крапка.
Я слухаю вас, і я так розумію, що це настільки важливе питання взагалі для всіх церков, для всіх християн, що просто покаятися, прийняти Господа, ходити в церкву, там, водне хрещення, такі важливі моменти, воно не міняє людину, звички, характер, як ми говоримо. Просто тепер треба почати працювати, щоб наші сім'ї були хороші, щоб діти були щасливі, щоб і служіння, і все тут.
Так. Так. І ми часто путаємо народженням згори із зміною характера. Це різні речі. Народження згори дає людину, робить людину, скажімо так, нездатною грішити. Тобто в людини появляється відраза до гріха. Ось вона народилася знову, і вона не хоче робити гріх. Але характер, наприклад, як вона говорила, якщо вона говорить в сім'ї підвищеним тоном, або, наприклад, дітей ні за що, ні про що. Я говорю дуже просте питання. Дитина йшла, розбила чашку, нащо ти її розбила? Це ж є характер. Як дитина може тобі сказати, навіщо вона розбила чашку? Це випадково сталося. Але це ж гріх? Ні. І не там гріх, не там не гріх. Але ти повинен змінити, ти повинен розуміти, не можна задавати дурні питання, вибачте мене на слові, на яких немає відповіді. Це є характер. Ага, проаналізуй, задаю дурні питання, все, не можна задавати, треба питання задавати з любов'ю. Далі ми принцип відпрацьовуємо. Потрібно, якщо людина робить це систематично, поговорити не зараз, а через 2-3 дні. Ніколи не можна говорити зразу після події, а щоб ти відійшов, щоб тобі вже не хотілося говорити вже. І так далі. Це багато-багато, це, так скажемо, тут задіяна, перш за все, Біблія, це фундаментально, задіяна і психологія, задіяна, по суті, система значить, змінювання звичок. От я кажу, це місяць, якщо повторювати одні й ті самі речі, хороші, і погані те ж саме буде теж. Через місяць будь-яку звичку можна поміняти туди чи туди.
У мене таке враження, що ми або не замислюємося, ми просто не працюємо після покаяння, після приходу в церкву.
Так.
Ми взагалі залишаємо, що воно, Бог має сам все змінити, але це наша відповідальність, і Слово Боже вчить по всіх сферах, і відносини і з дітьми, і з дружиною, і з сусідом, і так далі.
Так. Так. З сусідами.
Тому
На роботі або на роботі. Наприклад, от на роботі, ну я знаю багатьох християн, ну не буду говорити, от знаю, ну вони халтурщики. Ну як зробить, то як начебто руками кривими. Питання це, що це таке? Це гріх чи не гріх?
написано: роби як для Господа. Да? Якщо було таке ставлення.
Так, так, але він не розуміє, а він не розуміє, а він мені відповідає, в мене сім'я, мені треба годувати сім'ю, мені треба швидше робити.
Угу.
У нього характер неправильний, він не розуміє Бога до кінця. Питання стоїть, він не п'є, не курить, не блудить, але характер його неправильний. От. Тому ми це все міняємо, включаючи відношення від роботи до Бога і так далі. Ну, будь-якій сфері. Будь-якій сфері.
Ну, і я думаю, важливо теж підкреслити для наших глядачів, що ми говоримо, що в основі лежить Слово Боже, де є рецепти для того, щоб від будь-якої звички звільнитися і змінити свій характер.
Абсолютно. Абсолютно. До всього. Так, так, так.
Але, ви знаєте, чомусь навіть я пам'ятаю, що в розмовах ми говорили, що характер неможливо змінити, от який він є, але я думаю, що працюючи зі Словом Божим, з Господом, з молитвою, можна прибрати ті звички, які домінували в нашому житті, і
Ні. Характер – це система звичок, сформульована повторюванням. Все, крапка. Характер – це система звичок, сформульована повторюванням.
змінюючи звички, ми змінюємо характер.
Звички повторюванням, змінюючи звички повторенням, ми що робимо?
Ну, позитивна новина.
Міняємо характер.
Ну, для мене, і для тих, хто хоче змінити свій характер, друзі,
Це змінює характер. Нема ніяких проблем, але в основі повинно лежати Слово Боже.
ми зможемо.
На холодильник, в спальню, в кабінет, повішай. Я раджу тим, на телефон, говорю, повісь його.
Угу. Тому треба просити Бога, щоб...
Наклеєчку, чи там ще що, чи нагадування вбий кожні півгодини, щоб тобі дзвонив дзвінок і вискакувало місце Слова Божого. Судиш, а ти судиш людей. Не судіть і не судимі будете. І тобі кожні півгодини. Не пройде 5 днів і перестанеш судити. Чи, якщо через півгодини буде нагадування в телефоні тобі висвітлюватися. І все. Все дуже просто. Але Біблія повинна в основі лежати. От. І тому все буде нормально.
А по суті, ну, ми багато знімаємо свідоцтва людей, і є люди, у яких була залежність, там алко, нарко, або проблеми в сім'ї. І коли люди говорять, що вони починають постійно молитва, читання Слова Божого, навіть дивишся, наркоман, алкоголік в минулому, і це приходить трансформація.
Так.
Такі звички, які... Тому це говорить про те, що в Слові Божому, в молитві є сила змінити будь-які звички.
Є сила, абсолютно. Але треба розуміти, що є народження згори, є система вчення про зміну характеру, то, що Христос сказав, ідіть і навчіть. І третє, це є хрещення Духом, це вже інше. Розумієте? Тобто є різні етапи, а ми розуміємо, як правило, тільки щось одне. От. І дуже жаль, пропускаємо оцю середину вчення зміну характеру. Душевні страждання від наших поганих звичок бувають більш болючішими за фізичні хвороби.
Це безсоння, це знервованість, це конфлікти постійні і так далі, тому подобне. Від цього підривається здоров'я. Колись Амосов, видатний кардіохірург, він сказав, що 90% всіх хвороб від нервів. Ось і все.
Ну, мене бабушка завжди казала, <laughs> всі хвороби від нервів. Я її слухав, думаю, але дійсно, да, це...
Так. Так. Так, так. Якщо людина спокійна, вона виважена, вона менше хворіє. Скажу так, займатися наставництвом 2, зміна характеру, дуже корисно. Перше, це безкоштовно, а друге, це корисно.
Господь хоче бачити щасливим наше життя. І стільки, ну, є сила, є вихід, тому давайте молитися, шукати, щоб відновити ці втрачені стосунки і знайти, вилікувати їх і отримати цю радість, яку Господь хоче дати для наших родин, для наших відносин.
Так. І жити в Царстві Божому, праведність, мир і радість.
І в радості прийти в Царство Боже.
Так. Ну, не тільки там радості, а тут пожити в радості ще.
Тут в радості, кажу, да, і в цьому стані дійсно прийти до того, що приготував для нас Господь, щоб не в тих муках і пройти туди тільки спасенними людьми, а отримати цю радість тут, тому що Господь гарантує і Його Слово навчає цьому.
Так, так. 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 Так.
І, до речі, є десь ресурси ваші у вас на сайті, де можна знайти і почитати оці практичні поради?
Та, звичайно, на сайті вони є в нашому магазині, ці всі книги. Далі. Вони є в електронному варіанті, можна їх замовити в будь-якому форматі, в будь-яких речі. І тому можна взяти, як мінімум, за якусь основу. Ну, по крайній мірі, давайте скажемо так, ну не треба придумувати велосипед, колесо круглішим не буде. Ну, використати те, що працює.
Угу.
А потім вже в перспективі щось, можливо, своє вже придумати і так далі, тому подібне.
Через сайт Церкви Спасіння можна знайти ресурси.
Там є Books, або є ще Спасіння Books, це наш магазин, і можна туди замовити, вам вишлють в будь-якому паперовому, електронному, такому, все, що зручно.
Угу. Чудово. Я думаю, теж наш мінус як християн, що ми не навчаємось. Ми думаємо по благодаті, що тільки молитва, і вона нас більше не змінить, а треба...
Так. І для хейтерів зразу скажу, що значить, наставництво 1 вийшло десь 500-600, як я говорив, тиражів.
Угу.
Все разом вийшло біля мільйона тиражів, вийшло оці книги наставництва. Я не отримую ні одної копійки з продажу книг. Тому зразу хочу сказати, я не рекламую. Церква не отримує ні одної копійки. Це йдеться для перевидання наступні. Якби я брав 10 гривень, я був би мільйонером давно вже.
От. Тому ніякого заробітку, ми служимо тілу Христовому.
Це чудовий внесок. І ви чули якісь відгуки позитивні на ці матеріали?
Тисячі, тисячі.
Угу. Так що це працює.
Та, ну, давайте скажемо, ви подивіться церкву усміхнену, радісну, прийдіть в неділю, де побачите.
Да.
Де все, більш нічого не треба.
Після нашого інтерв'ю ми зайдемо в магазин. Я хочу присвідчити, подивитися, щось придбати, що може бути корисним для мене.
Так. Я подарю. <laughs>
Дякую. Дорогі глядачі, не втрачайте цю можливість навчатися. Це духовна література, яка основана на Слові Божому.
Так.
Ми не говоримо тут просто про якусь...
І вона має практику десятки років.
Да, і вона принесла вже плоди в житті інших людей, тому давайте навчатися, вивчати позитивний досвід, який працює, щоб відновити те, де, можливо, є в нас слабкі такі сторони, де треба підсилити відносини в сім'ях, з дружинами, з дітьми, в інших сферах.
Тисяч людей, тисяч.
Отже, давайте зростати і радіти від того, що наше життя, воно стає кращим,
Так.
а в цьому прославиться Господь. Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення.